Друзі, всім привіт! У мене сьогодні дуже актуальний для усіх контент. Це як з вашого електромобіля заживити будинок. Чоловік придбав інвертор восьми кіловатний, який перетворює з триста двадцять до чотириста двадцять вольт постійного, постійного струму електромобіля у змінний струм вісім кіловат для живлення будинку. Усе це приєднав. Зараз я це вам усе покажу у, у відеоматеріалі, ви це все побачите своїми очима. Чоловік дуже задоволений, ціна питання не обійшлася йому дорого. Це досить все дешево, доступно і з допомогою правильних рук можна зробити із вашого електромобіля не тільки тимчасове джерело живлення, а так як це автомобіль Chevrolet Volt першого покоління, який має генератор, то фактично можна зробити з нього безперебійне джерело живлення, доливаючи у бак бензину, можна завжди доря-, дозаряджати основний акумулятор і, і перевикористовувати цю енергію для живлення будинку. Зараз ви це все самі побачите.
Один вентилятор на, на виду ще один.
Дуже все класно, взагалі просто супер.
Інженер.
Ну, бо трохи. Бо, бо той штатний щось я не знаю. Він закручується і.
Ну, ну, тобто ви поставили тут якесь теплове реле чи ні? Чи воно просто...
Ні-ні-ні, ні. Я поставив його на оцей постійно, і отут, отут поставив просто дванадцятивольтовий блок живлення.
Ага.
Бо, бо, бо той, ну, штат, штатний я не знаю, чи він не працює, чи він щось, воно я підключив, воно закручується і зупиняється. Я чекав десь годину, воно трошки вже таке гаряче, і я думаю, я включив. То я зробив один на вдув, один вон на виду. Але один на виду через, ну, то хватає, в принципі.
Так. Добре, а щ-, як ви його під'єднали там?
Під'єднали там.
Якщо можна, обережно тільки. Тільки бо це ж під напругою все, так?
Да, під'єднав.
Я тако потримаю, якщо можна.
Ну, я кажу, я ще поставлю реле, бо просто реле, я думав, що воно таке, ну, я взагалі то щось я не звернув увагу, постійний і той, і змінний струм. Але потім мене просвітили, я вирішив, що на AliExpress, бо воно тут таке
Угу. Тобто просто до зарядного блоку дванадцятивольтового до перетворювача паралельно під'єднано високовольтну лінію.
просто дуже блок. Тут ще можна. Так, так.
Окремо стоїть вилка. Тоді вона входить на восьми кіловатний інвертор, який перетворює вже в чистий синус, е, змінний струм.
Ну тут важливо, не плюс-мінус.
Так, звичайно.
Тут, тут
Супер. І пробували його вантажити, тобто
Ну, в мене ну, скважина, насос, ще щось. Він, ну, не чу, ну, помилка ні, ніяка.
Хвильовка.
нічого не висвітлюється. Тобто маши... автомобіль просто знаходиться.
Але при тому, при тому я роз... ну, я якщо лишав оцей один гріється, один гріється, я так розумію, що він, певно, під навантаженням більше, бо один працює, а оцей взагалі не гріється.
Це не гріється. Тобто там є просто позитивна частина мосфетів, P-канал і N-канал. Тобто в тому може бути різниця, що вони просто охолоджуються по-різному.
Можливо, можливо, можливо.
Прекрасно.
Ну, скільки охолодження дав, то воно вже холодне.
Я думаю, я думаю його вивести от сюди. Тут, тут є гарний зняти боковину, і тут він навіть буде.
Угу. Так, так.
Ну, поки що просто. То, тестую другий день.
Прекрасно.
Вчора от зробив.
Автомобіль знаходиться в режимі е, включеному.
Е, так, включено, якщо виключено, він не працює. Ну, виключили з фари, цей він стоїть.
Так, так. Угу. Добре, супер. Ну і кабель йде в нас просто наразі в розетку.
Ну, поки що в тесту, в тесту та наразі. Але потім АВРом, я думаю.
Так, отакий режим. Ну все. Супер. Я радий, що вам все вдалося. Ну, то це типа.
Вдалося.
Тому що це типа такий режим, як би сказати, такі інвертора недорогі відносно, а потужність досить хороша, і в принципі з
Круто вдалося.
І, і, ну, в мене ж, в мене ж було в чому, що я купив якийсь, ну, на піку той,
машиною отримується такий варіант.
Той був вже майже дорослий, десь чотирнадцять-п'ятнадцять, він сам з-під Одеси приїхав, якраз на бойові сім років вісімнадцять, ну, женився на сусідській.
ну, е, у двадцять другому році, і він мене, ну, насосом не тягнув. А він тут навіть не чує. Любе насос, мікроволновка йому.
Проблема вода яка.
І він з початку війни воює, і зараз я його теж, я
Ну, от, вода, от, все. Ну.
Ну, в мене так, води проблема, воду.
приїхав, говорю: "Серега, як нормально живий?" Та да, я ти де зараз?
Він в піку, ну, розуміє, що в насос там, ну, пише нуль сім, але в піку він йому, йому треба
Он сказав, що їздив в Херсонський напрямок три чотири дні, три дні там, три дні там. І я кажу: ну,
Більший пусковий струм,
більше. Ну, і він в той
чесно тобі не
звичайно.
момент на піку і, і генератор йде в це, йде в
скажу, ну може і не ви. Та він такий же самий, он здоровий
Добре.
захист.
мужик, і рукастий.
Все, я дуже радий. Все, дякую за це.
Інший теж я бачу,
<laughs>
Відзняв, бо я хлопцям теж поскидаю, бо багато
я приїхав,
Ні, то то.
хто не вірить, що воно може
<laughs>
теж
працювати, а воно...
Та то нічого собі.
страшний війни.
Він навіть вон
<laughs>
Хлопців молодих, я їх не впізнав, вони всі були малі-малі.
вчора, я ж телефон побив біля нього, але два кіловата буквально за три години, от просто він два кіловата для дому взяв і все.
Діти реально малі, а я вони з ними здоровається. Я вас не знаю.
Тобто, ну, навіть не завівся.
Да, я вас не знаю. Один от это воює
Я пробував його розряджати, що він завівся,
Та.
спочатку війни, інший сімнадцятого, сімнадцятого року аж воює.
але ну, вже було там, включили світло. Я йому включив маунт режим, в нього є, ну, якщо ви знаєте,
А вони такі страшні, вони вже там половину зубов немає.
Так, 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 так. Під, підтримування.
маунт режим, що він, він завівся в маунт режимі, і навіть виключив маунт режим, він вже тоді думає, що йому мало, вже тоді завівся, він далі.
Супер.
Далі. Ну, в принципі, в
Супер.
Класний павербанк.
принципі, гарно.
Ну все.
Той потестувався.
Тобто ціна другого, першого вольта точно підросте зараз. <laughs>
Я не знаю, в мене.
<laughs> Ну, з роликом, та, та, да.
Я, бляха, я, я так хочу. Ну.
Окей.
Ні, ну круто, круто, круто.
Добре. Добре, все. Я, я радий.
Ну. Ні, просто я шукав такий варіант, ну я розумів, що це можливо, тобто, що ну, треба перетворити, але ну, не було якогось рішення. І я, я думав, що, що буде з електронікою, як ви скинули відео, що чувак підключив, воно робить, ну тоді вже сміливіше.
Так, так.
Я вам там розізолював ті дроти, там, замотав, підпаяв. Ну і що, ну, все, помилки ніякої не кидає, значить йому все подобається.
Прекрасно. Там кона стоїть, коні не треба.
<laughs> Коні не треба, бо я на п'ятому поверсі.
Все рівно можна поставити щось.
Та я знаю.
Якби прийшлося, то, в принципі, варіант теж можна розглядати.
Я знаю, там і батарейка нормальна, і все. Поки що. Я,
Поки що не ні.
п'ятдесят грам.
поки що я хочу, поки що я хочу вольта.
Поки та. Та ні, я ж на машині не буду. Поїду ще в парк. Все. Все, був радий знову побачити. Щасливо, ну, хай працює. Якби що, то звертатися. Може, навіть якби щось там трапилося, щось треба було би зремонтувати, бо я займаюся електронікою, то можна буде зремонтувати. Схід, схід, захід,
Можна. Ні-ні-ні, де, де, де. Вот, от та сторона, вот.
південно.
Во-во-во-во-во. Вот воно, оцей от дашок.
Ну, тільки треба буде грушку, грушку врізати.
<laughs> Да.
Ні, грушка, грушка дуже
Грушка то святе.
Ну, то можна на схід, на захід поставити на хату.
Ні, та то ж південь вот. Ну, отак.
А там південь, так?
Ну, схід, захід. Ну, південь тут.
Ну, то я ж кажу, то оце найкраще варіант.
Тобто, о, оцей от дашок, от він, от, оцей от дивиться аж. <laughs>
Добре, все, ще раз.
Ще раз дякую вам.
Щасливо тоді.
Дякую вам. Дуже, дуже вірно. Ну, я просто не знав, що є рішення.
Так.
Буквально кажу, мій друг, он, колега, просто наткнувся на оголошення. Я, ну, я знав, що таке можливо, в принципі, але шукав, ну, ніде нема.
Все, все, хай служить, все. Щасливо вам. До побачення. Друзі, це був е, досить актуальний контент. Е, маю дуже актуальний контент для вас. Це е, встановлення е, ді сі перетворювача в ей сі. Чоловік поставив його на Chevrolet Volt першого покоління, приєднав в силову систему, що забезпечило, дало можливість е, забезпечити будинок до восьми кіловат е, навантаження. В нього працює свердловина, в нього працює будинок, все працює без проблем, нічого не вибиває.